У сучасних умовах, коли Україна відстоює свободу і територіальну цілісність, важливим є патріотичне виховання дітей та молоді. Учасники спілки воїнів АТО завдяки фінансовій підтримці фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» організували для учнів Луцької гімназії та школи села Прилуцьке військово-патріотичне свято. Захід відбувся у музеї історії сільського господарства Волині, що у Рокинях.
Мы решили для нашей детворы, подшефных наших, устроить, чтобы они попробовали казацкого кулиша, посмотрели, как на шаблях дерутся. Плюс боевой гопак, це исконно казацький бойове мистецтво, щоб вони знали нашу історію, щоб дітвора посмотрела, поучаствовала, развеялась. Вот. Транспортные послуги нам оказал фонд Палица. Дуже дякуємо, потому что любая помощь приятна, когда люди хотят помочь. Со своей стороны мы будем сотрудничать.
Музей сільського господарства Волині – це експозиції минулого, своєрідна подорож з найдавніших часів і до наших днів. Дітям провели цікаву екскурсію, відтворили традиційні українські обряди, засівали ниву та розпалювали багаття. Вихованці школи козацького гарту ознайомили гостей з козацьким бойовим мистецтвом. Окрім цього, всі мали можливість скуштувати смачний куліш. Діти залишилися задоволеними та сповненими вражень.
Мені дуже сподобалось, як ми ходили в музей. Нам показували старинні телефони, різні картини.
Сподобалось, як розповідали про козаків.
Про їхню культуру, про Україну взагалі розповідали. Дізнався дуже багато нового.
Дуже гарно передано давні вірування наших предків. Дуже хороші враження від цього заходу, дуже сподобалося. Так відчули дух цих давніх обрядів, ознайомилися з культурою.
Події останніх років спонукають до того, що молодь виявляє високу патріотичну свідомість та міцну громадську позицію. Школярі неодноразово спільно з волонтерами надсилають для бійців АТО листи та малюнки.
Оце подшефні класи, що зараз з нами тут, вони, коли наші хлопці на сході, теж оказують допомогу бойцам тим, що малюють малюнки, їх потім розклеюють по коридорам, або навіть екіпажі беруть машини з собою. От танкісти, я знаю, брали екіпажі. Они как иконки у них. Они смотрят на них, и настроение поднимается, и дух. То есть такую армию не подолати, вона дуже міцна і крепка.
Патріотизм – це відчуття того, що набуває сьогодні особливого значення. Вже в юному віці школярі добре знають, що означає бути патріотом.
На мою думку, бути патріотом – це любити, поважати свою країну і батьківщину. І патріот – це та людина, яка може віддати життя за неї.
Любити свою державу, не цуратись її мови і культури.
Захищати, любити свою країну. І свято вірити в те, що вона завжди перемагає.
Залишається побажати перемоги усім тим, хто нині захищає наш мир і спокій на сході країни.